Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі наш Спаситель Ісус Христос, а зверху спів небесний, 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 лунає вдень чудесний, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш
родився Спаситель Ісус
Христос.
І пастушки
приходять, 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 дитя в яслі знаходять, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.